Комунальна установа «Крижопільський будинок школярів». Заклад позашкільної освіти надає свої послуги здобувачам освіти від трьох до вісімнадцяти років безкоштовно. Зарахування у гуртки здійснюється за бажанням учнів і за згодою батьків або осіб, які їх заміняють на безконкурсній основі. Освітній процес у закладі здійснюється диференційовано відповідно до віку, індивідуальних можливостей, інтересів, нахилів, здібностей та стану здоров'я, з використанням різних організаційних форм роботи. Заняття проводяться у формі індивідуальних і групових занять. У двадцять четвертому році навчальному, навчальному році освітній процес закладу забезпечило десять педагогів. Впродовж даного періоду, періоду у закладі позашкільної освіти працювало двадцять дві групи гуртків. З них три групи художньо-естетичного напряму, шість науково-технічного, сім декоративно-ужиткового, дві групи народної творчості, один оздоровчого напряму і чотири образотворчого мистецтва. одинадцять груп гуртків працювали на базі ліцею номер два селища Крижопіль, дві групи на базі школи естетичного виховання. Позашкільною освітою охоплено двісті сімдесят п'ять вихованців. Надання з позашкільної освіти закладами бюджетної позашкільної освіти заходи позашкільної роботи з дітьми. Бюджет закладу складає один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. З них використано на заробітну плату працівникам закладу один мільйон п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень. На матеріали та послуги було витрачено сорок п'ять тисяч гривень. Водопостачання та вивіз сміття на суму сім тисяч сто сорок п'ять гривень. Отримали благодійну допомогу у вигляді твердого палива, дрова від культури, від парку культури та відпочинку Крижопільської селищної ради на суму тридцять тисяч гривень. У програмі «Новорічні подарунки» було закуплено та роздано дітям громади на суму сімдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень у кількості шістсот сімдесят сім пакунків. Результатом освітньої діяльності закладу є особистісні позитивні зміни в навчанні, вихованні та розвитку кожної дитини і їх індивідуальні досягнення. Так, за минулий навчальний рік наші вихованці здобули тридцять шість призових місць в обласних, всеукраїнських і творчих конкурсах. З метою підвищення фахового рівня та обміну досвідом роботи педагоги долучились до методико-, до методико-педагогічних заходів. Організаційно-масова робота здійснювалася відповідно до річного плану роботи закладу, планів виховної роботи гуртків.